Завітайте зі мною на центральний ринок за гарними квітами. Така квітка коштує сто п'ятдесят гривень. Тюльпанчик шістдесят гривень. Мімозочка, мімоза залежить від гілочки. Гляньте, яка неймовірна краса. М? Також можна, дивіться, на восьме березня купити які гарні квіти е, в таких корзиночках. І ви знаєте, коли ви підходите до квітів, стоїть дуже прекрасний аромат квітковий, весняний настрій. В різних кольорах. Хто любить в жовтому кольорі, хто в розовому, хто в червоному. А мімоза, кому подобаються мімози, напишіть, будь ласка. Ви знаєте, ця віточка може стояти дуже-дуже довго. Ну, мімоза — це моя улюблена. Знаєте, як це кущ, мабуть, виходить так. М? Дивіться, який класний букетик. Зараз спросимо, в яку ціну. А в яку ціну у вас оцей букетик? п'ятсот гривень.
Тюльпани вчора рвали.
М? Квіткова країна для вас відчинена. Ну, вона в нас е, круглий год відчинена, на восьме березня вона особа. М?
А от ваші
Гляньте, які гарні букети. Хто полюбляє в горшечку, також можна купити квіточку. Зараз я вам розкажу, яка ціна. А ви не підскажете, в яку ціну отакі от?
От і меншенькі по триста, а більшенькі по чотириста п'ятдесят, і по чотириста, і по п'ятсот вони в машині є.
триста, чотириста п'ятдесят.
По двісті гривень.
Оце в розовій сумочці п'ятсот гривень.
Да, да, да. Там і в машині он є з мімозою, он такі гарнюні вони, ну дорожчі ж.
М.
Бачите, там і цвітка більше.
І от дивіться. Ручна робота. Це ви ж самі компоненти робите.
Да, да.
А в яку ціну такі?
триста гривень.
триста гривень.
Ну то ж те, що поставили, ви ж поняли. І воно собі, і воно буде стояти, от дивіться, ось з хлопком дуже красиво, дивіться, ось з колосочками, як куколка.
І воно буде стояти довго-довго. Гляньте, яка неймовірна краса.
А дівчинка тільки що, ой, так воно сухе, ну так воно ж, зараз же попробуйте ще таке зробити.
Так.
У нас дівчинка отут ткацький двір, ось по Куйбишева.
Угу.
Я їй таке подала, вона клієнтка моя, я їй подарила на чотирнадцять, вона обняла і плакала з ним. Вона каже, боже, каже, во-первых, що там же все, вони ще хлопком торгують, ну таким же ж цим. А я ще подарила, оце ж льон, хлопок, там таке, колоски, що ж там. І вона така довольна була страшне.
Краса неймовірна. А в яку ціну у вас тюльпанчики?
Тюльпани сорок, п'ятдесят і шістдесят.
Один тюльпанчик сорок, п'ятдесят і шістдесят.
Штука.
А ви тут щодня до восьмого березня?
Да, ми до суботи включно.
До суботи включно. А рози?
Рози по сто, по вісімдесят. Я думаю, що завтра можуть бути по сімдесят. Біленьку я ще буду добирати.
сто вісімдесят, а завтра будуть по сімдесят гривень.
Надумаєте, приходьте.
А от,
Тюльпани сорок, п'ятдесят і шістдесят.
а оці в горшечках
Крокуси, гіацинти і примула по сто п'ятдесят гривень. Крокус, гіацинт, примула. Кажіть, сорок коротші, ось
крокус, гіацинт.
А крокусы почем беленькие?
трошки ззаді мене, вони свіжайші. сто п'ятдесят. Вони свіжайші, просто коротші. п'ятдесят вони він пакує. Дивіться, тут ось така просто висота, але вони свіжайші. А вам така
Це на центральному ринку, який типу вулиці Шевченка біля магазину «Лайф». На углу. Жіночка продає.
сорок, п'ятдесят, шістдесят.
Неймовірний аромат.
А в земельку сколько? двісті гривень.
Дивіться ще, які я гарні квіти знайшла.
Так пакет не щоб не вішали,
Це біля переходу. Букет со сладостей.
Та ще вішнять. До мене
Гляньте, яка неймовірна краса. А яку ціну у вас букет шарм?
триста.
триста гривень. Це я так його назвала, бо там шарм. Це ви самі робите?
Це вже останній.
А з чого ви їх робите, якщо з атласної ленти? Гляньте, які неймовірні. Просто прекрасний подарунок. М? Гляньте, ще класно, який можна подарунок купити. Бомбезний подарунок дружині господині. Ой, клас! Це ви самі, да, робите?
Сам виростив.
Парою зв'язав.
Розп... Розкажіть, будь ласка.
А?
Розкажіть, будь ласка, я так мікрофончик, а ви розкажіть, як ви його ви- е, самі виробляєте.
Ну як, сам вирощував, поливав, удобряв, потім зрізав, висушив, зв'язав, потім пропарив гарно, висушив, а потім розфарбував.
А в яку...
І в мене різні моделі, моделі до Дня закоханих, модель до Нового року, а це моделі до жіночого дня, восьмого березня. Я забавний віник,
А далі?
я невтомний працівник, господині помічник. Від мене в оселі бруду гаплика, в оселі завжди шик. <laughs>
А в яку ціну?
Ну, вони недорого, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Бомбезно.
Бомбезний. Гляньте, як він виглядає. М? За віником тільки на центральний ринок. Спускаємося в переход. Тут жіночка торгує красивими букетиками. Гляньте, який шикарний. Ще й... О! А оце самий найкращий букетик. Він вітамінний. А скільки коштує такий?
Вже п'ятнадцять, є двадцять.
п'ятнадцять гривень цибулька. Так. Котики. Так, в яку ціну такий букетик?
Отака квіточка сімдесят. Це називається гіацинт.
Угу. Угу.
Вона, ну,
Ви розкажіть про неї, будь ласка. Ви стісняєтесь. Гляньте, це гіо...
я сам гіацинти, я сама вирощую.
гіацинт.
Це дітки, вони молодесенькі. Ось такі красиві квіточки.
Угу.
Отакі, отакі. Це ми вирощуємо в домашніх условіях.
Добре. А котики?
А такі тридцять, п'ятдесят і сімдесят.
сімдесят. Гляньте, яка неймовірна краса.
Отакі п'ятдесят.
Малесенький тридцять гривень коштує.
Лена, передаю тобі привіт.
Розказуйте, як ви довго.
Я, я торгую вже багато років. Е, Раніше торгувала на ринку, а це вже перейшла на квіти.
А скільки років?
Це вже років двадцять я торгую. О, я зразу займалася лікарственними травками, а це перейшла вже на, ну, на квіточки носити.